Всесвітня організація охорони здоров'я повідомляє, що з квітня цього року від вірусу H1N1 у світі померло близько 5 тисяч людей. Спершу лікарі називали вірус свинячим грипом через те, що знайшли у ньому генетичні матеріали від грипу, яким хворіють свині. Втім, зараз дослідники кажуть, що ця назва є некоректною. Андрій Годованець розповість детальніше.
У Сполучених Штатах медичні центри отримали щонайменше 23 мільйона доз вакцини проти вірусу H1N1. Та попри це її все ще не вистачає. Досить часто можна побачити людей, готових годинами стояти у чергах, чекаючи на те, аби їх діти отримали щеплення. Кетлін Дженкінс збирається ночувати перед дверима клініки, аби бути певною, що її діти вранці отримують вакцину. Сьогодні у США у першу чергу щеплення роблять вагітним жінкам і дітям.
And it's not about me.
Це не для себе, я турбуюсь про дітей.
It's about taking care of my children.
Не дивлячись на назву вірусу свинячий грип, насправді захворювання не передається від свині до людини. Фермер Пол Зіммерман каже, що вірус треба було назвати по-іншому.
Це сильно вдарило по свинячій індустрії.
How did the swine industry get a bad rap on this?
Ми повинні були назвати його венесуельським грипом чи ще якось.
I wish we would have called it like Venezuelan flu when it came out or something.
Деякі свині у США врешті отримали вірус, але вони від цього не захворіли. У серпні дослідники знайшли вірус в індиках у Чилі і згодом зробили висновок, що хвороба швидше за все перейшла від людини до птахів. Останні кілька років люди боялися заразитися смертельним вірусом пташиного грипу від домашньої птиці, а тварини з родини котячих, яких у Китаї вживають у їжу, виявилися причиною важкого захворювання дихальних шляхів у людини, яке згодом назвали атиповою пневмонією. У США дослідник Геррі Флорі працював над тим, щоб не дати поширитися пташиному грипу серед місцевих птахів. Він каже, що настав час переосмислити те, до якої категорії люди відносять ту чи іншу хворобу.
Animal health and human health are all interrelated and very much need to be looked at together.
Здоров'я тварини і людини дуже схожі, і на них треба дивитися в комплексі.
Геррі каже, що 75% інфекційних захворювань можуть передаватися від тварини до людини і навпаки. До того ж, більшість з них виникають в Азії, де люди дуже близько живуть з тваринами. Він також говорить про проблему подорожування.
We have a disease outbreak halfway around the world.
Якщо ми маємо спалах хвороби десь у світі, вона може бути перенесена сюди вже за 12 годин.
It can be in our town within 12 hours.
І подорожують не лише люди. Науковці кажуть, що екзотичні тварини також можуть переносити інфекцію і передавати її місцевим тваринам або ж людям. Хвороба також може поширюватися через торгівлю. Китай нещодавно наклав більші обмеження на імпорт американської свинини, а так званий коров'ячий сказ прийшов від хворих тварин.
We're selling meat all the way around the world and back and forth.
Ми продаємо м'ясо в усьому світі, тож подорожують не лише люди, але й наше м'ясо, воно теж подорожує.
And so not only do we have people traveling, we also have animal products traveling.
До того ж, ці віруси постійно видозмінюються і через ці зміни можуть передаватися дедалі новим живим істотам на землі. Андрій Годованець, Голос Америки.